Ображати.
Так? Звертаю. А ви взяли, принизили навіть правоохоронців, тому що ви обманули. Ви стверджуєте, що засіб масової інформації.
Ви зараз робите наклеп. І я готовий підтвердити правоохоронцям газети. Ви тоді понесете свої вибачення?
Підете в суд зі мною?
Я не збираюся з вами судитися.
Завтра ж я до вас. Правоохоронці, будь ласка, ви зафіксували, я вас візьму. Цей пан сказав, що я його ображаю за те, що назвав, що сайт не є, що сайт є засобом.
Ви назвали мене брехуном і сказали, що я сфальшував дані.
Так, брехун.
Було таке? Було.
Як посадова особа має право, має право.
Ви знову повторили.
Брехун ви.
Як посадова особа має право назвати.
Яка посадова особа?
Ну ви ж посадова особа.
По-вашому, це підстава ображати мене при виконанні службових обов'язків?
Ні-ні-ні. Він ображає дії посадової особи. А ви не є вже громадянин, ви є посадова особа. І ви зараз дієте в межах інтересів громадськості, і тому ви не...
І це дає підставу мене ображати, по-вашому, так?
Ще більше, ви дієте від мого імені.
Від його ж імені, до речі.
Від мого імені дієте. А я вам такого дозволу не давав.
Так, до речі. А є постанова Верховного суду України про те, що особи, які мають юридичні особи публічного права, повинні враховувати на те, що вони будуть мати доскіпливе відношення до себе.
А є закон України про державну службу і про посадових осіб місцевого самоврядування, яке дає їм право працювати в нормальних умовах, щоб їх не ображали інші люди.
Це є постанова. Я не заперечую. Так ви не якщо ви не вчиняєте якихось дій, вони вас не стосуються, ви не приймаєте їх на свою адресу, на особистість не переходьте і все. Це дуже зрозуміло.
Власне, це робить цей пан.
Так я розумію, якщо воно вас не стосується, ви йому аргументовано заперечите.
Так ви цього пана від мого імені зібрали підпільні.
Скажіть, я дію повноваження, ось наказ міського голови, ось положення про наш відділ, ось відбувається за кошторисом таким-то дане діяння.
Ви ж завтра підпишете, що ви провели громадські слухання, а
Він...
Не за.
громадськості нікого не було.
До речі, я наголошую, я перепрошую, було сказано, що це інформаційний захід, так?
І прошу мене там не заносити, що я там був присутній як...
Запит. Скажіть, будь ласка, ми вказуємо, ми хочемо наголосити.
Спілкуйтеся, будь ласка, хтось один. І, будь ласка, коректно, вкотре наголошую.
Так, Мирон Степанович, я перепрошую, я доповню. Ви щойно наголосили, що це інформаційний захід, але на інформаційному заході не ведеться протокол. А ви сказали, що протокол ведеться. Отже, ваш захід не інформаційний, отже, це слухання.
Громадські слухання згідно закону України про регулювання містобудівної діяльності – це цілий комплекс заходів, починаючи від оприлюднення цієї містобудівної документації і закінчуючи розглядом пропозицій.
Не заперечую, але...
І в рамках цих громадських слухань проводяться інформаційні заходи.
Є поліцейський.
Не заперечую, не заперечую.
Да от.
Хлопці, можна вас на хвилиночку?
Ні, зайдіть один.
Зайдіть, будь ласка, дії саме.
А йдемте в зал.
Йдемте.
Йдемте в зал.
Зайдіть, будь ласка.
Вже немає. Чого ви?
Вже нема, заходу вже нема, можете заходити.
Вже немає, заходьте.
Немає чергу. Зайдіть сюди.
Значить, от дивіться, декілька реєстраційних. Да? Один, так сказати, вони жодним чином ніким нічим не підписані. Да? Тобто таких листків можна написати скільки завгодно і так
І зетки немає.
Штампу нема.
далі.
І
Штампу нема.
Тепер, почекайте, Мирослав Іванович.
зетки немає.
Будь ласка, не знімайте.
Ні, почекайте.
Будь ласка, не знімайте.
Ні, це публічний захід, ми маємо право.
Це є публічна інформація.
А тепер дивіться, от реєстрацію проводила пана Челепець, головний спеціаліст відділу громадського партнерства управління секретаріату Ради. Значить, секретаріат Ради – це окрема юридична особа. І відповідно до статутних документів, да, Львівська міська рада не має жодних відокремлених юридичних осіб.
Підрозділ. Так.
Жодних осіб. А це, так сказати, якась невідома особа.
Так.
Якщо подивитись її реєстр, її в нашому реєстрі, є в Міністерство юстиції, це окрема юридична особа,
Міністерство юстиції.
Стоп.
яка жодного чину не має відношення.
Прошу, будь ласка, зетку поставте.
Да.
Поставте зетку.
Так, Z поставив, ми прошу
Вона не має.
Ну, я не маю права ставити.
Не ставте.
зобов'язані, тому що тут.
Ні, почекайте, почекайте,
Маєте право тут нічого ставити.
Стоп, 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 має право, тому що
Дивіться, що це таке.
заспокойтесь.
це є він, це його влада, стаття 5 Конституції.
Ні. Да.
Тут не тільки підписуємося, немає.
Значить, на сьогоднішній день ми вважаємо, що в даному випадку ця особа, і взагалі невідомо яка вона представляє.
На сьогоднішній день ви вже не можете там нікого писати. Ви зробили Z?
Вона не представляє Львівську міську раду.
Все. Все, Z є.
Я пояснив вам.